Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Грайте та перемагайте разом з Україною. Відтепер весь прибуток від лотерей перераховується на нашу армію. А ми запрошуємо вас до Суперлото. Джекпот на сьогодні становить 9 мільйонів 813 тисяч 178 гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон А комплект кульок номер 1. І ми розпочинаємо 2231 розіграш Суперлото. Вмикаємо лототрон. Хай щастить! 11, 42, 32, 43, 28, 12. Шановні гравці, якщо джекпот втримається, то наступного разу головний приз Суперлото зросте. Шановні гравці, в ефірі 2874 розіграш державної лотереї Лото Максима. На сьогодні джекпот становить 1 мільйон 299 тисяч гривень. Тиражна комісія обрала лототрон Б, комплект кульок номер 1. І ми вмикаємо лототрон. 25, 2, 16, 24, 45. Лото Максима максимально вигравально. Шановні гравці, вашій увазі 7806 розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А комплект кульок номер 1. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам!
72, 16, 31, 66, 64, 52, 54, 4, 27, 35, 48, 14, 8, 41, 70, 74, 20, 57, 10, 50. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел. В ефірі 6659 розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон Б комплект кульок номер 1. І ми переходимо до розіграшу. 0, 5, 0. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. 0, 5, 0. Бережіть себе, все буде Україна!